Сьогодні вихідний, неділя, але мені захотілося пиріжків з яблуками. І була в мене в холодильнику лохина, баночка лохина вже заморожена дуже давно, і я вирішила, що треба її якось використати. Ну, так як її небагато, то я вирішила зварити, ну, літри дві, каструлька на літри дві в мене компоту. Нам з чоловіком вистачить попити. Ось в мене лохина, бо я вже висипала в каструльку і поставила вже на плитку. А тут ось нарізала яблучок. Помила я яблука, люблю зі, зі, зі шкіркою, тому я їх дуже добре мию губкою під гарячою водою, а потім ретельно витираю. І зараз висиплю ці яблучка туди до лохинки, а сама займусь яблучками на пиріжки і будемо місити. Так, любі друзі, поки в мене вариться компот, будемо з вами місити тісто. Десь налила я грам, міліграм триста тепленької водички. Ну, я думаю, всіх господині знають, яку треба водичку, щоб дріжджі не. Хоча це тісто у мене буде заварне. Так, висипаю я дві пачечки дріжджі. У мене такі пачечки на пів, пів кіла муки. Ну, так як, як я буду десь на кіло муки місити, то я висипаю дві пачечки дріжджів. Так, тепер я беру, беру столову ложку цукру сюди. Так. Беру чайну ложечку солі, теж сюди. Так. Тепер я беру три столових ложки. Зараз у мене компот закипить, треба трошечки збавити напругу. У мене електроплитка, щоб він мені не збіг. Так, три повні столові ложки я беру сюди олії. Ось так. Олії. Так, мої хороші, хвилиночку я подивлюсь на свій компот.
Так, ну компот хай у мене закипає. Буду надіятися, що він не збіжить. Тут все я ретельно перемішала. Дрожжі, цукор, олію, сіль. Все в мене тут перемішалось, так? Тепер я включу чайник, хай він мені, щоб був кипяток. Закипає. А ми з вами будемо насипати і пересівати муку. Мука у мене така польська. Мака Бася називається. Мука Басі, бабусі ви, напевно ж. Та що ж ти так погано сипешся? Я тут дивлюся, щоб у мене компот мій не, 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 не побіг. Таку повну каструлю налила я води і тепер переживаю. Так, любі друзі, будемо з вами пересівати мукучку, мукичку. Тут у мене кипить, але так він у мене опасненько кипить. Так, мукичку ми не зразу, не всю будемо зразу пересівати. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Мабуть, уже виключити. Господиня. Дві роботи зразу. Так. Будемо замішувати. Так. Будемо так замішувати. Ще потрібно. І ще. Потім ми це все з вами зальємо крутим кипятком і додамо ще муки. І так у нас будуть швидкі пиріжки. Так. Таке, щоб крутеньке, так уже ложкою було важкувато замішувати. Ось. Ось, ось ще трішки, ще трішки.
Так. Ще трошечки. І зараз ми це все будемо заливати з вами. Наберемо кружку кип'ятку з чайника. Так, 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 так. Мені треба. Ой, моя кухня така велика в мене кухня. Ой, все, все на кучки. Так, беремо кружечку, наливаємо в неї окропу, гарячої водички і виливаємо. Тільки дивимося, щоб не сильно води багато переборщити. Так, так. Тепер це все швидко ми замішуємо, запарюємо ложкою, бо воно ж гаряче. Ось, а тепер будемо ще з вами, таке воно у нас рідкувате, тепер ми будемо з вами ще додавати сюди муку. І будемо місити далі тісто. Ось так. Спочатку ложкою, бо воно гаряче, а потім будемо вимішувати руками. Добре, вимішаю, тоді вам покажу. Так, мої хороші, я натерла вже ось яблук на крупній такій терці. Трошечки їх віджала від соку, щоб не сильно. І тим часом, поки я терла, моє тісто, тісто трошечки підійшло. Ну, будемо ліпити з вами пиріжки. Присипаю дошку мукою. Ось так. Місця у мене тут небагато. Так що пиріжки будемо зразу ліпити і зразу жарити, тому що місця у мене геть небагато. Так. Ой-ой-ой. Як же ж мені з мискою. Це ж надо. Ось так, зараз я візьму собі тіста, скільки мені потрібно.
Так, мої хороші, на такі шарики, не знаю, видно вам, не видно. Я собі на досточку такими шаричками нарвала тістечка. Зараз буду його, з нього робити пиріжки і зразу буду жарити. Ну, пиріжки, я думаю, ви всі знаєте, як ліпляться. Тому я поставлю на паузу, а вже як пожарю пиріжки, бо в мене тут дуже мало місця, мені дуже не, ну, незручно, дуже незручно вам це все показувати. Як пожарю, тоді покажу. Ось так, мої хороші. Нажарила я ось таку тарілку пиріжків. Пиріжки м'якусінькі, гарнесенькі, смачні. Я вже попробувала. Добрі. Ось ось ще дожарюю на сковорідочці, зараз дожарю. І все. Сьогодні ми з вами побували у мене на кухні, нажарили пиріжки з яблуками, наварили компоту. Дякую всім, хто завітав до мене на мій канал. Всім бажаю здоров'я, щастя, миру, злагоди, добробуту. Запрошую всіх до мене на канал підписуватись, ставити лайки, дизлайки, задавати запитання мені. Буду дуже всім вдячна і рада з вами поспілкуватися. Так, я надіюсь, що я вам показую пир... О, я вам показую не пиріжки. <laughs> Тож так, вибачаюсь. Ну, добре, любі друзі, на цьому все. Зараз я вам ще покажу, який він у мене всередині. Розламаю і покажу. Ось такий. Ой, сок біжить. Гарний, добрий, смачний. Усім дякую.